А ти мені там не кикай. Минають дні, минають ночі. А то я все стукоче. А ви напишіть. А ви напишіть свій варіант продовження цієї пісні. Ну, минають дні, минають ночі, а тая продовжіть. Я послухаю, що ви напишете. На сонечко виглянуло. Я тарабаню. Вже он натарабанила цілу гору. Зараз буду тарабанити на сковородці. Ляп, ляп, такий якийсь невеличкий виходить, ну, який був, яка була, е, як вона називається? Не гуляш, а як він називається, ота вирізка? Ну, коротше, я скажу, то отбивна, а як вона називається? Я знаю, що отбивна, але вона ж то е, по, як різаки ріжуть, всі, як то по-другому називається. А ти мені там не кикай. У мене такий топорик. Е, Колись е, займалися черметом, і людина принесла <clears throat> на чермет такий топорик, але він саме ця штука була. Приварили мені ручку, потім, е, а тут уже воно сплескано все було. Потім мене попросили оцей топорик там через года, через времена. І мені людина повирізала тут ці штучки, щоб воно було, коротше, рихльоне таке. Ну, та як завжди рубає качок, та треба оцим рубати, як розбираю. А я по ножу отак пем, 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 і вже сплескано в мене оп'ять. Так що яким маю, таким і відбиваю. Мені топорик, звісно, ще ті нерви треба, що воно гепає, ще ця штука трухтить, трухтить. На нерви дійствує. А нервішки зараз, о, як шалять.
Все, ще одна останненька і буду жарити. Зараз обріжу оцю сікільду. Сім, я тобі не дам, бо ти пережираєш. А, я бачу, що в тебе кігті хороші. Хороші звуки? Отож, а я ж вам про що? Так, все, добила. Все, беру зараз яєчка, мукичку, олійку, сковородочку трішки одшмандьорила, бо вона зараз така сама буде. І ще пару жменьок е, н- нервішок візьму і буду цей. І буду жарити. А ну, впустю чи не впустю. Це помить, це убрать. Боже, кружок. Юля мені дала таку хірушку малюшку. Мгм. Де я ножа діла? Ось, ось мій ніж. Яйця домашні, видно, що домашні. Так, потім треба буде ще доб'ю. Де мені вилочку? Мені вилочку. Так, беру сольку. Перчик.
До курочки ще сипну, нюхнула чорного перцю. Сіль до сих пор не розболталася. Так, мисочку на эту самую, на мукичку. Так, цю олію виллю я. Цього думала, вона ще нормальна, а вона така чорна. Бо з отбивної ще можна олію спасти, а з цього ніфіга я не спасла. Гур-гур, зараз печі. Це щас буде в хаті. Короче, мені що тут ніде не зручно, не знайду собі місця. Успокойся. Ти оте. Ух!
Все. Жарю хай ще тут. Варяться. Мліють. Накрила, положила трішки пресу. Бо дуже ж повспливали. На дворі розпогодилося. Вилочка тут. Ну, якось так ось. Так, поки воно там жариться, яйця помию.
Ця процедура буде продовжуватися дуже довго. Таке трісне. Ось дите потекло. Трішки при... прикрутити. Щось я розійшлася. А по губки буде бігти, бо вже постирала.
Так, все, дожарила. Дожарю. Осталась одна однушечка. Е, ось таку гору, таку мисяку нажарила. Пережарила той. Зараз переверну, та треба хоч одну скуштувати. Що там Тайка наварила, що там Тайка напекла. Так, тут є невеличка така, я бачила. Піджарена хорошо, сейчас попробуем. М, Так, тепленька. Очмигала добре. Отбила хорошо. Смачненьке. Я не знаю, коли м'ясо буває не смачне, це вже треба вміти його спортити. Ой, зараз буду все вимивати, розтопляти, бо вже скоро діти додому прийдуть, а в мене ще нічого не роблено. Треба ще, ну, коротше, по хаті поприбирати. Ще в мене забот хватає, голубці варяться. Хай варяться. Вам всім хорошого дня і до побачення.